двадцятисемирічний житель Тального добряче на підпитку разом із двома товаришами поповнив запаси спиртного у селі Корсунка і направився до міста на шаленій швидкості. Про небезпечні жовті «Жигулі» місцеві повідомили в міліцію. Правоохоронці зреагували оперативно. На в'їзді у Тальне на порушників вже чекали працівники ДАІ, та п'яні гонщики зігнорували вимогу зупинитися і помчали у місто.
триста тридцять три сімдесят п'ять М А, прийміть вправо и остановитесь.
Розпочалося переслідування. Авто-втікач виконував небезпечні маневри у центрі міста, створюючи загрозу безпеці громадян та порушуючи правила дорожнього руху.
Я переходив дорогу на пішохідному переході і побачив, як на великій швидкості рухається автомобіль жовтого кольору. Е, Побачивши, що він дуже швидко рухається, я просто відскочив назад, тому що думав, що мене переїдуть зараз. Е, За цим автомобілем їхав е, автомобіль працівників ДАІ, які його наздоганяли.
П'яний Шумахер намагався відірватися від погоні.
Інспектор Д П С Мовчан В О е, зробив три попереджувальних вистріли, але водій не реагував, він з'їхав під міст на ґрунтову дорогу е, до річки Гірський Тікич. Тобто біля даної річки ніхто не проживає, і працівниками ДАІ було прийнято рішення е, застосувати зброю, і саме вони використали її, е, стріляючи по колесам. Значить, було пошкоджено заднє ліве колесо даного автомобіля, але водій, не зупиняючи свій автомобіль, знову виїхав на центр міста.
Погоня за п'яними набула нових обертів. Врешті-решт небезпечне авто вдалося наздогнати і зупинити. Утім, порушники чинили опір правоохоронцям. Найбільше дісталося патрульній машині.
Під час затримання пра- правопорушники побили камінням е, лобове скло, проблискові маячки е, та пошкодили службовий автомобіль, кидаючи камінням в бік автомобіля та в наш бік.
Водія затримали на місці, а двом його пасажирам вдалося утекти, їх знайшли згодом, усі на підпитку. У крові горе Шумахера було нуль вісім проміле алкоголю.
Чому ви не зупинилися на вимогу?
Не захотів просто.
А зараз е, шкодуєте про це?
Не сильно.
На водія-втікача складено три адміністративні протоколи, його притягнуть до відповідальності за злісну непокору працівникам міліції, а прокуратура Тальнівського району нині перевіряє правомірність застосування табельної вогнепальної зброї правоохоронцями.